І повертаємось до так званих мирних планів чи мирних перемовин. Публікація плівок Віткофа може не мати жодних наслідків для мирного переговорного процесу. Про це BBC Україна сказав експерт аналітичного центру «Українська призма», американіст Олександр Краєв, констатувавши, що за ці кілька днів нічого не змінилося. Віткоф у будь-якому разі летить до Москви, і Ден Дріскол прямує тим часом до Києва. Тобто все іде по плану. За словами Краєва, такі близькі зв'язки Віткофа з росіянами є нормальними для адміністрації Трампа. Мовляв, це якраз його підхід до дипломатів кулуарно, по особистих контактах, зв'язках з прямим і швидким результатом. Тому, на жаль, Віткоф у цьому випадку швидше за все у безпеці, каже Краєв. Ну а з другого боку, не варто й применшувати значення цього скандалу для американського внутрішньополітичного життя. Так вважає політолог Вадим Денисенко, який каже, що тепер слова гострої критики на адресу Віткофа звучать з боку представників обох партій, і, можливо, в цьому і полягає головна мета цього витоку. Це якщо припустити, що джерелом зливу були росіяни. Денисенко припускає, що таким чином росіяни хочуть зірвати переговори чужими руками. Як то кажуть, вони пробують зіграти у свою улюблену гру, посіяти інформаційний хаос і викликати психоз в американському політикумі. Так вважає пан Денисенко. Щоправда, він тут же продовжує, що злив лише змусить Трампа прискорити мирний процес, але адже зараз він як ніколи раніше близький до успіху. Ну і з третього боку, як вважає керівник Київського інституту світової політики Віктор Шлінчак, злив записів переговорів однозначно призведе до дискредитації первинних мирних пропозицій, поданих нібито від імені США. Ну і також до підриву довіри між перемовниками. За словами Шлінчака, витік розмов може поставити переговорний трек на тимчасову паузу з можливістю переформатування складу переговорних команд. І наголошує Шлінчак, що це вже відбувається, і свідченням цьому є посилення ролі в переговорному процесі міністра армії США Дена Дріскола, який вже цього тижня продовжить діалог з приводу мирних планів у Києві. Ну, а до нас доєднується Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, в статті для видання The Atlantic Саймон Шустер, американський журналіст, посилаючись на одного з високопоставлених європейських дипломатів, пише про те, що, ну, начебто, каже цей дипломат, там був план, був якийсь вже намічений трек, по якому там рухались європейці, там з залученням американців, там Україна, все решта. І він каже, я процитую, ми не розуміємо, чому США відвернулись від нього. Очевидно, хтось переконав Трампа, що Україна програє. Цей хтось. Хто це може бути все ж таки і яка в нього може бути мотивація в цьому моменті?
Ну, <laughs> очевидно, що це через трек, який реалізується через Віткоффа. От, але тут я, чесно кажучи, не став би особливо на нього в цій ситуації вказувати, тому що, ну, дійсно у нас така поширена думка. Вона справедлива, що там Віткофф – це просто такий от некомпетентний переговірник, але тут треба зрозуміти, що його безпосередньо сам Трамп залучив в цей переговірний процес. І він, очевидно, користується довірою Трампа, тому що, незважаючи ні на що, Трамп нікуди Віткоффа не забирає. Більше того, там такий цікавий нюанс, що в цій же ж в цьому переговорному треку брав участь не лише Віткофф, і, як знову ж таки повідомляють ЗМІ, з російської сторони в формуванні цього всього брав участь Дмитрієв та Ушаков, а з американської сторони Віткофф і зять Трампа Кушнер.
Угу. Джаред Кушнер.
Да. Про якого згадують мало, але підозрюю, що він може відігравати значно більшу роль, ніж Віткофф. Просто Віткофф – це така публічна сторона, яка повинна, скажімо так, бути прикриттям для родини Трампа. І там, знову ж таки, цікавий момент, що син Трампа виступив з різкою відповіддю критикам Віткоффа, що, мовляв, вони там нічого не знають, не розуміють. Так само і з різкою відповіддю виступив Венс. Тобто, в принципі, я думаю, що вимальовується коло бенефіціарів цього всього процесу, ну, окрім безпосередньо Віткоффа, це родина Трампа, тобто його сини, зять, ну, коротше кажучи, найближче його оточення, найближче до нього люди, а також оточення Джей Ді Венса. Особисто Джей Ді Венса, також його друзі, до числа яких належить той самий Дріскол. Тобто, от друзі Трампа, друзі Венса. От вони, скажімо так, на кілька родин, на кілька людей цю всю історію переграли, і є всі підстави вважати, що там є конкретна матеріальна зацікавленість. Тому що якщо ми знову ж таки звернемося до цього плану, там з американської сторони про що мова? Про те, що по суті всі російські заморожені активи відійдуть американцям. Але не просто американцям, в якісь там особливі фонди, які будуть нібито витрачатися.
Та, інвестиція.
Да, будуть займатися інвестиціями і так далі. Тобто, я думаю, що там замисел такий, щоб, знову ж таки, віддати ці гроші де-факто родині Трампа, щоб вона цим всім розпоряджалася, от вам, будь ласка, і мотивація.
Ну, зараз же ж начебто вдалося цей пункт там знівелювати, вилучити його, але тут я ще хотів вас питати, пане Петре, добре, а якщо зараз говорити в контексті цього начебто, не те, що там протистояння, а про ці два Знову ж таки, не полюси, не можна назвати їх різнополюсними, цих людей. Я про Діджей Венса і Рубіо. Тобто, бо Рубіо в цій ситуації виглядає, ну, начебто, найбільш такий, наскільки можна так говорити, проукраїнським. То він, ну, фактично поза грою, чи його будуть виводити якось з гри, ну, чи він матиме загалом якийсь, і те, що він транслює, ретранслює, чи матиме вплив якийсь на Трампа, чи він так само просто в результаті скорелює свою позицію і буде грати в одну дудку з тим же Венсом, Віткофом і всіма решта, і Кушнером.
У Рубіо взагалі дуже така цікава ситуація. Він, очевидно, є найбільшим із цієї всієї кампанії, не просто найбільшим політиком. Тобто, якщо, наприклад, родину Трампа цікавлять гроші, Віткофа цікавлять гроші, Трампа самого цікавлять гроші. Венса, мабуть, щось політичне цікавить, але він для себе бачить політичне майбутнє лише і в команді з Трампом, тобто він, очевидно, сподівається, що Трамп його, зрештою, зробить спадкоємцем, і, відповідно, він демонструє йому лояльність і підтримує всі його ініціативи. А Рубіо, ну, я думаю, що планує залишатися в політиці і після Трампа. І у нього така, знаєте, достатньо специфічна позиція. Він, з одного боку, як достатньо досвідчений політик, розуміє, куди це все йде, і що це може завершитись достатньо серйозною політичною катастрофою, в тому числі і для нього особисто. Але він так само не може і йти відкрито проти Трампа, тому що, знову ж таки, він працює в адміністрації Трампа, він формально людина Трампа. Якщо він покаже себе некомандним гравцем, це теж може поставити під велике питання його політичне майбутнє. Тому він займається маневрами. Тобто він з одного боку обговорює цей план, при тому неформально від нього максимально дистанціюється, намагається змінити якісь відповідні найбільш одіозні норми, але при цьому каже, що ні, там немає якихось відповідних потреб щось змінювати, і що це американський план. Ну, коротше кажучи, він займається інтригами і маневрами для того, щоб з одного боку залишитись в команді, з іншого боку дистанціюватися максимально від найбільш одіозних рішень команди і якби залишитись в політиці, але водночас не закривати для себе політичне майбутнє, щоб в майбутньому, коли цей кейс будуть розбирати, і коли не лише ці прослушки стануть загальним надбанням, але й, наприклад, якісь інші дані, які покажуть, наприклад, рівень корумпованості адміністрації Білого дому з боку росіян, Рубіо міг би від цього дистанціюватися, сказати, ну дивіться, я тоді відстоював, скажімо так, от найбільш таку проамериканську позицію.
Тому не треба від нього чекати занадто багато, але так само треба розуміти, що ситуаційно він дійсно може бути союзником України, не тому, що він якось особливо прихильний до України, а просто я думаю, що він прекрасно розуміє, куди це все йде і до чого це зрештою призведе, і зрештою призведе до нього особисто. Але відмежуватися від цього зараз він уже не може, тому що він занадто довго був в команді Трампа, і він не може раптово прозріти, скажімо так, сказати, ну це все, що ми робили, це все було неправильно, бо він уже встиг сам особисто багато чого наговорити. Тому от він займається маневрами, очевидно, сподіваючись, що зрештою сам Трамп буде змушений від цього всього, наприклад, відступитися, переграти, чи, наприклад, Путін. А Путін уже сьогодні відверто натякає на те, що він не зацікавлений навіть в такому мирному врегулюванні. І я думаю, що позиція політика Рубіо, скажімо так, достатньо проста. Кивати головою і чекати, поки воно саме все розвалиться, і не треба буде ні самостійно ухвалювати якісь складні рішення, ні брати на себе відповідальність за щось.
Пане Петре, ви абсолютно влучно акцентували на тому, що Путін сьогодні сказав, що жоден там план його не цікавить. Там він сказав одну фразу, що з нинішнім, що він не збирається підписувати жодних договорів, жодних угод з нинішнім українським керівництвом. Ну і це таке вже, ну я просто не розумію, ну Трамп як не крути, ну він же ж не ідіот, там геть відбитий. Він не може не розуміти того, що Путін не готовий приймати будь-яку угоду і може розуміти, в принципі, тільки мову сили. То я от намагаюся зрозуміти, якщо шансів на це немає, жодних поступок з боку Путіна і жодного бажання, ну, дійсно якось там порозумітись, незалежно на якій базі, там економіка Росії там потерпає трохи, чи ще там ще щось, то якщо він не збирається зупинятись, то відповідно постає питання, Трамп не готовий там силовими методами, скажімо так, тими чи іншими, душити Росію, то що далі? Нас будуть нам очікувати, що Сполучені Штати все одно, як кажуть кацапи, не миттєм та катаньєм будуть продавлювати нас на капітуляцію. Яким чином? Тобто є оця історія, вони, не знаю, можуть почати, чи можуть вони почати говорити про те, що там треба поміняти Зеленського. Я розумію, там Конституція України, все решта. Або, до прикладу, що вони будуть, зупинять на якомусь етапі дійсно надання Києву зброї, розвідувальних даних, всього іншого.
Ви знаєте, не виключено, що це все буде, і причому буде не одночасно, а потім так само завершиться, як це вже було раніше. Тобто, дійсно, Трамп хоче швидкого миру. В його розумінні. Трампа переконали, і тут не те, що там треба якось переконувати особливо, тому що Трампу байдуже, в принципі. Йому це не цікаво, він не хоче це все занурюватися. Йому приїхав Віткофф, приїхав Орбан, сказали, ну Україна все одно програє, давай там, хай вони підпишуть капітуляцію і все на цьому. Трамп сказав, о, прекрасно, давайте так і зробимо. Все. Його в цьому особливо якось переконувати не треба, тому що йому байдуже. Значить, відповідно, ну, мабуть, так, буде відповідний тиск. Може, дійсно, Трамп це все почув таким чином, що достатньо там змінити, наприклад, президента України, чи там, наприклад, поставити когось президентом України. Я не знаю, що там йому Путін буде далі сказати, там, може, скаже, там, Медведчука зробити президентом України. Коротше кажучи, там якісь можуть бути, вся ця дурня може тривати достатньо довго, але треба розуміти, що Трамп, ну, його позиції все ж таки вже зараз навіть не такі, як рік тому, коли, наприклад, він безумовно контролював Конгрес, і всі знали, що Трампу достатньо написати смс-ку, і все, Конгрес проголосує все, що він скаже. Зараз вже такого немає. Навіть Марджорі Тейлор Грін іде з Конгресу через конфлікти з Трампом.
Так.
І, до речі, Трамп зазнає критики з різних сторін, як і з боку нібито своїх традиційних прихильників, так і з іншого, ну, які нібито ще недавно становили ядро так званих МАГА республіканців, так і з іншого боку, дуже різка критика з боку традиційних республіканців, які прямо обвинувачують Віткоффа в корупції, в державній зраді. Тобто є висока ймовірність того, що найближчим часом низка конгресменів-республіканців складуть мандати, і республіканська партія втратить більшість в Конгресі. Це реальність. Тобто це буде унікальний випадок, коли партія навіть без виборів втратить більшість у Конгресі. От так уже, як то кажуть, Трамп і компанія довели власних однопартійців.
Угу.
Тобто, з високою долею ймовірності на нас чекатиме, значить, Трамп буде тиснути на Україну. Там дійсно там якісь заяви, потік свідомості з боку Трампа, що вони повинні все підписати, Зеленський має все підписати, у них немає вибору, нехай негайно підписують, там буде мільйон таких постів від Трампа. Буде указ про припинення цих самих розвідданих, вийде Керолайн Левіт і скаже, що, наприклад, у них немає ніякої зброї взагалі, там нічого на складах не лишилося через поставки України. Це все може бути. Але підозрюю, що все це буде недовго. Тому що підніметься вий в республіканській партії, в американській політиці, і почнеться тиск на Трампа уже всередині самих Сполучених Штатів, і ми бачимо, як цей тиск починає наростати, як всі вже піднімають голову, і ніхто особливо терпіти цього всього не хоче. Тому я підозрюю, що може бути, наприклад, інтенсивний десь тижневий чи двохтижневий тиск на Україну, який завершиться тим, що Трамп за своєю звичною манерою, згадаємо принцип ТАКО, Trump always chicken out. От, Трамп, як завжди, зільється назад. І все почнеться по новому колу. Трамп зробить вигляд, що там він продовжує переговори і так далі, там і прагне якогось справедливого миру, буде всім погрожувати, може там щось про Путіна сказати погане для того, щоб розбавити атмосферу. Але, повторюся, у Трампа вже у самого не настільки залізобетонні позиції в Сполучених Штатах, по-перше, а по-друге, ідея капітуляції України не має настільки виразної підтримки в США, як це, можливо, собі уявляє Трамп. Це, до речі, до цього апелював Мітч МакКоннелл, який виступив з достатньо різкою заявою з цього приводу. Він там, зокрема, посилається на те, що більша частина прихильників Трампа, згідно до опитувань в Сполучених Штатах, виступають проти ідеї капітуляції України.